Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Якщо мене хоч раз хтось запитає, кого з знаків зодіаку я люблю більше, ніж свій знак зодіаку Овна, я скажу, звичайно, що це Телець. Любі мої тельці, приєднуйтесь. Сьогодні березень місяць несе для вас дуже багато чудових новинок, чудових сил і, звичайно, найголовніше це те, що я для вас вже підготував нереально крутий гороскоп. Тож беріть якісь смачненькі речі, сідайте або, я не знаю, прибирайте там ви паралельно, я ж не знаю, що ви робите там, чи... Ну, не буду думати про погане, але все ж таки, в будь-якому випадку, мої незламні, мої любі, сьогодні для вас на березень місяць, тельці, я підготував дуже класні новини. По-перше, хочеться мені сказати, що для всіх знаків зодіаку весна – це прекрасний, прекрасний час. Це час трансформації, це час, коли ви дуже класно себе енергетично відчуваєте, тим паче, що е, входить в, в володіння Овен, це, ну, мій знак зодіаку, да? І це, знаєте, що це буде все хорошо, буде все по полочкам, буде все як потрібно. Але в будь-якому випадку дуже цікаво дізнатися, що ж там такого підготував вам ваш знак. То давайте дивитися з вами зараз. Ось, бачите, а, ну, все, дві карти випало, третю ви от сюди докладаємо. Так, дивимося. Ой, ну слухайте, у вас дві карти старшого аркану випали на сигніфікатор цього місяця. Це вже великий плюс. І випало трошечки, трошки негативу також буде. Ну, що хочу вам сказати. По-перше, стабільність. Дуже люблять це тельці. Тельці – це про стабільність, це коли в їх родинах, в їх фінансових сферах є якась енергетична чи фінансова стабільність. Мені здається, що будь-хто це любить, але, наприклад, тельці це дуже поважають і дуже сприймають, і для них дуже важливо, коли є ця стабільність. Тому я бачу, що ця ситуація для вас дуже класно буде програватися. Цей місяць стабільності, цей місяць, знову ж таки, ви вже заслуговуєте цю стабільність, тому що я, ну, реально розумію, що для деякі з вас просто вже там, знаєте, як кажуть, готові застрелитися, лиш би вже було все добре. Тому хочеться мені сказати про те, що йде дуже сильна класна хвиля стабільності, позитиву і гармонії. А друга карта, яка випадає на сигніфікацію, це, звичайно, карта закохані. Але карта закоханих, вона вам трошечки підпортить нас настрій, тому що вам все ж таки доведеться обирати в своєму житті щось.
І обирати нарешті, щоб рухатися далі. Ви не зможете без того, щоб обрати якусь сторону, ну, не зможете. Наприклад, ви, там, у вас є там коханець і, наприклад, чоловік, і вам потрібно буде в цьому, в цьому місяці все ж таки обрати, з ким рухатися далі. Інакше ви втратите обох, або ситуація може затягуватися ще далі. Чи, наприклад, у вас є одна робота, а ви хочете її змінити, то вам потрібно буде для себе визначити, що ви хочете від свого життя. Тобто максимальне визначення вашого життя, ваших пріоритетів і того, чого ви хочете від себе, від свого майбутнього і від всього цього взагалі. Хочеться, звісно, сказати вам, побажати, щоб ви все ж таки пропрацювали цей аспект, тому що, ви знаєте, ви дуже любите, скажу вам так, ну, любите ви, коли воно вирішується самостійно. Але, на жаль, не в цьому місяці. В цьому місяці трошки буде треба подумати, о, визначити. Тому що якщо за вас це зробить Всесвіт, повірте, деякі аспекти вам не дуже будуть подобатися. Тому будьте з собою чесні і максимально пропрацюйте ці аспекти. Максимально. І дуже вас прошу, бо випадає рицар мечів, а рицар мечів – це трошечки, ну, негативна карта в якому сенсі? В сенсі того, що е, все ж таки дуже багато чого вам доведеться сказати в обличчя. Е, і я вам скажу, в чому, в тому й той негатив, що вам доведеться е, визначати для себе, що для вас важливо, що для вас не важливо. Е, і вам потрібно буде проговорювати ці аспекти. Правда має вийти наружу. От послухайте мене дуже уважно. І ви знаєте, про що я кажу. Правда має вийти наружу. Все, досить ховатися, досить е, якісь там е, придумувати собі відмовки, що у вас нема часу, що це не на часі, що там треба трошки почекати. Ні, вже нема чого чекати. Вже треба діяти і вже треба говорити. Причому сідати на коня і бігти і говорити. Ви маєте в березні звільнити себе від будь-яких проблем. Березень – це пропрацьовка ваших проблем, які вже, вже закінчуються. Все, вам потрібно підготуватися до літа. Літо буде дуже класне для вас зміни, ідуть дуже класні перспективи, і ви маєте звільнити місце для нового життя. І якщо у вас є стара робота, чи людина, яку ви не кохаєте, чи ви, наприклад, хочете схуднути, а не худше, ну нічого для цього не робите, то, ну, мої любі, значить, тоді, якщо ви цього не будете робити, то я вам просто кажу варіації, що може бути. Якщо ви не хочете змінювати роботу, вас звільнять, причому з дуже серйозним скандалом. Якщо ви не хочете міняти стосунки, а їх треба поміняти, ви розійдетесь, причому, знову ж таки, з дуже серйозним скандалом. Ви потрапите до лікарні, якщо ви хочете схуднути, ви потрапите до лікарні з якоюсь дуже серйозною проблемою.
І ви там почнете худнути. Тобто вас попередять. Ви маєте зрозуміти, що не допускайте того, щоб Всесвіт втручався в вирішення ваших ситуацій, бо Всесвіт не вміє це робити ніжно. Він робить це прямо. Тому я вам дуже не раджу, щоб Всесвіт це пропрацьовував разом з вами. Я дуже сподіваюся, що ви зараз мене зрозуміли, про що я говорю. Далі, давайте поговоримо з вами про кохання. Що там такого цікавого нас з вами чекає в коханні? Я ще нагадую, друзі, про підписочку. Якщо ви ще не підписані, буду дуже приємно е, здивований, якщо ви це зробите. Насправді, чесно кажу, у мене дуже круті гороскопи. І в мене дуже крута інформація, яку я даю тут без зайвої політики, без цих непотрібних передбачень, бо цього більше я не роблю. Я сфокусував своє життя зараз на тому, що я хочу витягати людей з дуже серйозних криз. І мої гороскопи це роблять дуже класно. Це такий своєрідний антидепресант, який допоможе вам енергетично себе підняти. Ну і, звичайно, зрозуміти себе. Можливо, саме ця розмова, ця консультація призведе вас до дуже серйозних змін. І знову, ось тут якраз в цій сфері просто, я не знаю, випадає карта закоханих знову, випадає карта п'ятірка жезлів і випадає карта смерті. Отож, мої любі, для тих, хто думає, що Всесвіт за вами не дивиться, що Всесвіт не, ніяким чином не впливає ні на що, повірте мені, впливає. І я попереджаю одразу всіх тельців, мої любі тельці, якщо ви не підете від людини, яку ви не кохаєте, то ця людина піде від вас і знову ж таки скажу ще з дуже серйозними проблемами, зі скандалами, з, там, з якимись дільошками квартир, з якимись проблемами, з судами і все інше. Вас це чекає в будь-якому випадку. Тому перша ж карта, яка випала, знову випала карта «Обирай». Обирай, вибери собі вже, що ти хочеш по своєму життю. Або коханка, або, кох... або людина кохана. Обирай або чоловік, або свобода і нове життя. Обирай. Це дуже важливий аспект, саме в березні місяці. Вас попереджають останній раз. Тому якщо ви бачите це відео, то ви розумієте, про що я кажу. Але також хочу звернутися до самотніх тельців. Мої любі самотні тельці, ви маєте зрозуміти одну просту річ, що якщо ви не почнете змінювати своє життя, якщо ви не почнете любити себе, поважати і не, пропра... не почнете пропрацьовувати нарешті всі ці образи якісь внутрішні, всі ці якісь проблеми, вся ця недовіра, яка у вас була до цього, то Всесвіт це почне робити за вас.
Він буде створювати негативні ситуації, які вас призведуть до пропрацьовки цих люд-, цих моментів. Вони призведуть вас, наприклад, до того, що ви там, наприклад, звернетесь до психолога, якщо ви ще не звернулися до цього. Ви маєте зрозуміти, що ви земний знак. Вам потрібно завжди заземлюватися, вам потрібно відчувати під ногами основу, опору. І якщо ви цього не відчуєте, я боюся, що ви далеко не залетите. Вас будуть постійно спускати на вниз. Тому коли ви там літаєте в своїх ілюзіях, що ну от, ну а що в інших людей, у людей там ще гірше стосунки, чи в інших людей і так того нема, чого я там буду, вас, вас дуже глобально попусте. Побачите мені. Ви розумієте, я за вас таплю як не за кого рідного, знаєте, бо я знаю тельці, в мене дуже багато моїх знайомих тельців, і їх дуже люблю, тому що я знаю, що вони прекрасні люди. Всі абсолютно тельці, вони причудові люди. Да, інколи там, ну а хто там без своїх, як кажуть, заскоки в голові. Але основа така, що ви добрі, що ви щирі, що ви такі знаєте, що е, люди люблять дуже часто на вас їздити. Це вони, знаєте, і хлібом не корми, дай покататися на тільце. А ви ж із радістю. То ви ж ви думаєте, що Всесвіт вам за це щось віддячить? Не віддячить. Не віддячить. Всесвіт не віддячує за таке. Ви розумієте, що зараз вам потрібна ваша сила, ваша енергія. І якщо ви відчуваєте, що біля вас не та людина, не та робота, не та ситуація, ви маєте щось робити, мої любі. Ви маєте визначити для себе, як, куди ви йдете, для чого ви йдете і навіщо, як то кажуть. Тому максимально беремо себе в свої неймовірні сильні руки і починаємо себе трансформувати заради себе, заради своїх ем, дітей, заради свого майбутнього. І максимально рухаємося вперед. Максимально рухаємося вперед. Ні, не слухайте нікого. Навіть якщо вам будуть казати там, типа, ой, давай, роби там щось, займайся. Для тельця найважливіше спочатку реалізація, фінансова кар'єра, потім діти і сім'я. Хочете вірити в це, не хочете, це ваше право. Але просто продивіться аналогію вашого життя. Це ж постійні одні й самі проблеми. Що якщо ви не задоволені своєю роботою і своєю реалізацією, ви взагалі не задоволені нічим. Тому зараз найкращий варіант для того, щоб звільнитися від того всього негативного. І якщо у вашому житті є людина чи ситуація, яка вас, ну, вам не подобається, Ситуація, яка вам енергетично не підходить, чи людина, яка вам енергетично не підходить, будь ласка, зробіть щось для цього. Ну, просто зробіть щось для цього. Почніть щось для цього робити. І ви побачите, наскільки все у вас зміниться в дуже позитивну сторону. Так, е- рухаємося далі, рухаємося далі, і у нас залишається з вами фінансова сторона. Що там у нас по фінансам у вас на цьому місяці, березні місяці? Так, ну що? Ну, я, в принципі, буду повторюватися зараз дуже глобально. Ну, в цілому скажу, що так. Дуже класно у вас по роботі іде і дуже стабільно. Ви будете збирати нарешті плоди своєї роботи. Тобто не все буде так погано, як вам здається, як я тут зараз розповідаю, тут нам повчаю вас. Але хочу вам сказати одне, що буде дуже класна ситуація в тому, що ви нарешті побачите, будуть такі, і багато таких ситуацій, ви побачите, що ви працювали недаремно. Що ви отримаєте якісь подарунки, які вас енергетично піднімуть, дадуть крила, почнете, ну щось, коротше кажучи, щось дуже позитивне буде відбуватися, саме пов'язане з роботою. Тобто ви будете отримувати свої нагороди, ви будете отримувати свою якусь премію, чи будете отримати, коротше, плоди своєї праці. Але є два але. По-перше, мені не подобається категорично карта десятка жезлів, тому що вона говорить про те, що ви дуже любите на себе набрати. Пам'ятаєте, як я вам сказав? Оце ви. От подивіться. О, ну, ні, ні, не моє обличчя, оцю карту покажи. Ага, отак. Дивіться. Оце ви. Набрали проблеми інших. Отак перед собою поставили і тащим, і тащим. Ви вже виснажені, ви вже не знаєте, куди йти. А до вас, а зроби мою роботу, а допоможи мені у цьому, а, зі, а зроби то, а зроби то. Шановні тельці, ви хоч і вперті, ви хоч і рогаті, ви хоч і сильні, але не час, от прям не час і не місце вам зараз проявляти свою силу. Єдиний, хто потребує зараз вашої підтримки, це ви самі. Це ви самі. Ось хто зараз потребує цієї підтримки, ось хто зараз потребує цієї любові, ось хто зараз морально е, потрібно зараз максимально себе піднімати. Я вас дуже прошу, прям благаю, почніть себе трансформувати, почніть відмовлятися. Ви ж не можете сказати «ні». Ви не вмієте це робити. Я просто пишаюсь тими тельцями, хто вже це навчився робити. Але в цілому кажу вам про те, що ну не ви вмієте ви цього робити. Нема у вас оцієї такої, знаєте, жилки, яка б сказала ні. От звикли ви до цього. А от вам потрібно вчитися казати. Це ваша кармічна пропрацьовка.
Ви вмієте, маєте казати ні. Ви маєте казати ні, я не вибираю це, я обираю себе в першу чергу. Як Меловін там співав, обиратиму себе. Обирайте себе, бо березень місяць саме для цього. Да, інколи нам дуже потрібно, нам для тельця дуже важливо відчувати, що він комусь щось дарує, що він когось несе. Але, мої любі, ну один, ну два, ну не всі ж. І родина, і чоловік, і дружина там на, на голові, і діти на голові, і батьки на голові, е, е, якісь знайомі приходять на голові, всім ви допомагаєте, все ви вирішуєте. А питання, хто для вас щось зробить? А що я чую в, натомість? Ну так, а в мене ж все хорошо. Я ж, мені ж нічого не потрібно. Мої любі, значить, уважно послухаємо дядю Максима Мольфара, хоч я ще не старий, але вже дуже вумний. Хочу вам сказати про те, що беремо себе за п'яту точку і віддаляємо від того всього. Скидаємо з себе ото все, що нам не потрібно, і починаємо знову ж таки працювати з собою. І рухатися в свою сторону, і робити те, що нам подобається в першу чергу. І якщо ще там у вас вистачить сил на когось, ну, можливо, там комусь допоможете. І то, знаєте, для галочки, щоб просто себе відчувати, як то кажуть, потрібним чи потрібною. Ось що ми робимо. І оця карта, паж кубків, вона нам, знаєте, що, про що ще говорить? Вона нам з вами говорить про те, що ми зараз максимально себе е, переналаштовуємо на більш, е, на, точніше, на менш емоційних людей. Тому що буде дуже багато емоційних аспектів, і ми все ж таки маємо вчитися сприймати негатив і позитив як дорослі. Це дуже важка, важкий процес, але ми маємо розуміти, що в нашому житті, а в більшості вас, ви не сприймаєте як дорослі. Це нормально для тельця. Тельці самі по собі, знаєте, дуже веселі, дуже харизматичні. В них оця, знаєте, позиція дорослого – це, ну, типу, не про них. Але тут нам доведеться все ж таки брати на себе відповідальність. Прибирати цю інфантильність і прибирати її дуже швидко. Інакше ми не досягнемо тих вершин, про які ми, ми з вами мріємо. Я знаю, що у вас дуже багато планів на життя, я знаю, але я також знаю, що у нас не дуже багато часу. І якщо ми з вами зараз не почнемо працювати над собою, не почнемо щось робити для себе і не подивимося на це життя, так можливо, це та людина, яка вам просто зараз відкриває на це очі і нагадує, що ми з вами не вічні.
Хотіли б ми цього чи не хотіли, ми з вами не вічні, і ми маємо робити те, що нам подобається. Казати те, що нам подобається, навіть якщо комусь це, ну, не дуже вигідно, якщо це комусь не дуже прельщає енергетично. Нам потрібно чітко зрозуміти, що нам має бути все одно. Тому працюємо над собою. І остання карта вам, мої любі, мої неймовірні тельці. Це, звичайно, карта порада на цей місяць, на березень місяць. Що там за порада? Ой, яка гарна порада. Карта негативна, і порада буде дуже для вас чітка. Дев'ятка мечів. Перестаньте накручувати себе на негатив. Перестаньте думати, що все погано. Ніфіга не погано. Все класно. Все має, ви ж маєте зрозуміти, що якщо Всесвіт від вас забрав щось там, якусь ситуацію негативну, це не говорить про те, що він хоче, щоб ви морально себе вбили чи щось таке. Він же прибирає все непотрібне. Ну ви ж, коли садите в огороді, ну може ви не ви там, в будь-яку, ну ж били, були в бабусі. От просто уявіть собі, коли бабуся посадила там, я не знаю, огірки, ви виросло куча будяків, і там, наприклад, прийшла там, там, я не знаю, онучка, позбирала ці будяки, допомогла цій рослині рухатися вперед, а бабуся сидить і плаче, і каже: Боже, ти позривала будяки, бо я так цих цінувала, вона ж стільки росло, а ти їх позривала. Ну ви уявляєте цю картину? Ні. Те ж саме і з вашим життям. Всесвіт – це та ваша онука, яка забирає з вашого життя будь-які. А ви чомусь сидите і плачете, і кажете: божечки, ну за чого, чого в мене така ж, таке життя складне? Да у вас прекрасне життя. Всесвіт забирає непотрібне. Радійте цьому, радійте, що ця людина не трапилася в вашому житті. А якщо все ж таки трапилось щось негативне, не намагайтеся це сприймати, наче це щось, що Всесвіт намагається вас, там, я не знаю, що ви прокляті, що у вас все не, не виходить. Все у нас в голові. І як тільки телець переверне оцю хвилю, зміне оцей негатив на позитивні думки, ось над чим вам потрібно працювати весь цей місяць. Я вам гарантую, шановні, ви отримаєте все, що ви хочете. Тельці не уявляють свою силу, тому на них і дуже багато людей їздить. Тому що вони знають, що тельці завжди прийдуть на допомогу, що тельці розрулять всі їх проблеми, і вони знають прекрасно. Але тельці не знають одного, що їх суперсила Це якраз в цьому і заключається, що вони можуть зробити абсолютно все в матеріальному світі. Ви можете себе як підняти нагору і будь-кого, так і опустити, включаючи себе. Я думаю, що ця лекція має закінчитися на чомусь позитивному. І знаєте, що я вам хочу сказати? Що я вас дуже сильно люблю. От прям обожнюю. Тому що тельці – це мої найкращі друзі. Для овнів тельці – це найкращі партнери. Це по роботі партнери найкращі, найкращіші та люди просто. Я не знаю, як у вашому житті. Напишіть мені в коментарях, до речі, як ви вважаєте, хто для вас найкращий партнер по знаку зодіаку. Але я вважаю тельців найкращіших у цьому. Я знаю, як це працювати на ізнос і причому посміхатися і казати, що в мене все добре. Тому, мої любі, прекрасні, я вас дуже сильно люблю, обіймаю. І пам'ятайте, що з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І я вам нагадую, що якщо ви ще не підписалися, то ви втратите можливість побачити наступні гороскопи. Ну і дуже багато цікавих новинок, які в мене будуть зараз з'являтися. Я вже активно вийшов на рівень того, що буду постійно робити вам якісь дуже класні штуки. Тому, друзі, всіх цьому і побачимось.